Усім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині. Як ви бачите, сьогодні в нас є тісто, є сир, і ми вирішили всією сімейкою наробити пиріжків. Сьогодні випав сніг, на дворі морозець, натопили в хаті і такий вечір проведемо і будемо ліпити пиріжки. І покажемо вам, потім помалюємо ще, да?
І малювати. Угу.
І покажемо вам, замотивуємо вас, щоб ви також напекли смачненьких пиріжків разом із сімейкою. Тому приступаємо. А Ілонка як посміхається. Хто?
Ку-ку.
Пиріжки будеш пекти з мамою? Пиріжки будеш пекти? Будемо приступати до роботи, да? Шечок беремо трошечки борошна.
Трошки накачуй.
Тепер трошечки розкачуємо, не дуже-дуже-дуже тонесенько, щоб були пухкі. Так, розкачали отак. М-м. Тепер беремо сир. Я таке ще ніколи не робила, але думаю, що все вийде і буде смачно. Хочу такі ніби як сердечка, щоб вийшло. І ніж мені ще треба. Тепер беремо, скручуємо в трубочку. Отут защіплюємо, щоб все файно було. Тепер тут защіплюємо. Ложимо ось так, зараз хвилинку.
Що, класно буде?
Так. Ложимо ось так. І ось тут треба надрізати так. Оп. Легенько, до столу не можна, наверное, візьмемо досточки, да, щекіткам. І тепер ось так. О. І ось будемо викладати. Можна отак. І такі сердечка будуть ніби, да?
Угу.
А якби трошки менші було б добре ще придумати якось. Ось таке сердечко. І кладемо на деко. Так. Або ще один варіант, дивіться. Тут також розкачуємо кружечок рівненький і виберемо, який нам варіант краще підходить. Тепер в серединку кладемо сир, начиночку. Тільки отак, по краєчках ні. Сир. Тепер тут ми робимо такий надрізик. І тут можна тим, що піцу робити. Тепер це закладаємо сюди, а це закладаємо сюди. О! І виходить ось такий пиріжечок, така булочка.
Угу.
Класно теж так? Да?
Угу.
То як будемо робити?
Не знаю.
І ще один варіант я знаю. Давайте покажу зразу ще один.
Зараз, може, застелимо штучки. Тут, тут також розкачали. Так. Накладаємо так само, як і в другому варіанті. Сир. Буде теж булочка. Сир.
Ти так гарно сири ложиш.
Теж треба. А?
Гарно так сири ложиш.
А як спечуться, бо не буде так здаватися, як сир. Воно так вже не один раз мені відчувалося. Так, надрізаємо ось такі штучки. Ось. І тепер це не чіпаємо поки що. Закладаємо це сюди, таку косічку робимо. Це сюди. Це сюди, а це сюди. Так, закладаємо. А ці кінчики, а, а як то я тут заклала? Тут ще треба було надрізати, да. Трошки помилилася. А ці кінчики ось так робили. Так, і таку ніби як лодочку. Отакий пиріжечок виходить. Дивись.
От такі, мам, я хочу.
Отакий.
Я отакі.
Ви будете вирішувати, хто який хоче робити.
Так. Я, я оті.
Сердечко отакі і, і так ніби як заплітати.
Я хочу оті.
Тільки візьмемо зараз, я вам постелю коврики, щоб ви могли на них різати.
Да.
Добренько? Добре? Зараз хвилиночку. Значить так, ми підготувалися. Юлічки бабуся колись подарувала ось такий ножик. У мене теж є ножик. І що, Діночка, приступаємо?
Юки, ой.
Які, Діночка, будемо з тобою зараз робити? Яку?
Оті, сладенько.
Сердечко, да? Так, давай тобі допоможу зараз сердечко. Юлічка, ти який будеш робити?
А я отакий.
Пам'ятаєш, як робити?
Да.
Трошки треба розкачати тісточко. Легенько, тільки спочатку так легенько, так легенько, легенько.
А тато можна?
Да.
Так. Отут можна, тато, якщо чи там.
Тато може з Юлечкою буде.
Так. Ні, дуже сильно не души, легенько треба це тісто, бачиш, бо приліпає. Так.
Що там, Юлечка? А це їй такі великі треба, да?
Оп. Оп, можна було б трошки менше, а не таку чуть-чуть.
Ну, давай тако мама відріже.
Я мача тоді.
Це туди.
Так, давай я допоможу.
Буду я тоді мача.
Давай, тако, тако бери, тако бери. О, тебе воно крутиться?
Угу.
Тако береш, то раз туди, раз туди, раз туди.
Все.
Так, хорошо, щоб тут чуть-чуть.
Треба маленький.
Маленький треба чи великий?
Так. Треба не тоненький.
Не дуже, да, тоненький. Все, Діночка, досить, досить.
Отак, все, хватить? То тато забув.
Мам, все?
Ні, ще трошки.
Ну, то ще.
Ще трошки накачати.
Угу. Тепер, Діночка, ложимо сир.
Мене такі більше. Мене такі більше, мама.
А ну, нагнати я попробую. Туди тако розкач.
Мамо, подай мене такі більше.
Оце не чіпай, це хай крутиться, це не чіпай.
Угу.
Мене такі Мам, все?
Щось воно
Тепер будемо закручувати.
Да?
Ні, ще треба кружечок.
розлазиться щось. О. О, вау, як мами виходить.
Так, зробили кружечок.
Да, Іванка?
Тепер тако сюди ложиш начиночку отако, а оце тако надрізаєш. А сюди тако начиночку.
Це ти таке хочеш робити, да?
Перш начиночку ложиш.
Бери сир.
Діночка, а наше завдання закручувати зараз. Бери посерединці, допомагай крутити.
Так, да, наложи.
Так, посер...
Тільки сюди
Да, ти
Да, да.
потягну.
посерединці, я по краєчках. Молодець.
Давай, тато допоможе.
Молодець.
О.
Так, тепер закрутили. Тут треба трошки защіпнути, позащіпуй тут.
Оп.
Отак, умничка.
Ось так, да? Все, тепер що? Тепер надрізаємо, да?
Тепер я сама.
Защіпнули, все.
А, ти хочеш?
Тепер ложимо отак.
Давай тако раз.
Ні, не души тільки крепко.
Дальше тако до, до краєчка майже.
І тепер тут маємо надрізати.
Я, я тебе не вмію.
Все, добре, добре, добре.
Бери з мамою ножика.
Все, Юлечка, дивися, ти ж ти вже ріжеш багато раз.
І... О!
Тоненький, тоненький ріж, тоненький такий штучки.
Нож. І тепер розкривай, розкривай, розкривай.
Тоненький.
Які?
Отак.
Тоненький, тоненький.
О, у нас вийшло все. Дивись, яке гарне. Тато, дивись.
І тепер тут так само.
О.
Зараз будеш заложувати.
Може, це вже забагато? Ви за дуже дрібно.
Ще один.
А хто тут плаче?
А ми так хочемо попробувати.
Ще.
А хто? Краєчки ці оставляйте, ви перші.
Добре, одненьку так. Цю оставляй і тепер бери. Одненьку.
Ще хаті, ще один.
Все, та тут теж, Юлі.
Ще хаті, ще.
Натягай трошки, натягай трошки.
Ще сердечко? Добре.
Ні-ні, і все таке одне за одним ложи зразу. Одне за одним, отак, одне за одним, одне, потім за одним, друге.
Я хочу садика.
От близенько і тако раз.
Розкачуй.
От тако, тако, тако за одним. Раз.
Така косічка виходить, да? Дуже гарно.
Ой, мама.
Тебе трошки приліпло, чуть-чуть борошна підсипемо, давай. О, чуть-чуть. Дуже не души, легенько, добре?
А тут.
Все, це тако раз.
Тепер ці краєчки з'єднуєте ось так.
Ось тако бери раз. О, і це тако. Оп, і тут ось одне.
І це тако раз, раз, щиплю, щиплю такою.
Щоб не розліпилось. І все.
Я таку щиплю.
Ось можна шпательком, якщо переложити, щоб не зруйнувати.
Давай.
Ось дірочка йде.
Так, це треба якось здвигати, да?
Н- Ні, отако і ближче вже не ще сюди ложіть один і більше ні.
Давай.
Мама.
Молодець! Зараз допоможу тобі, сердечко.
Оп. Опа.
Все, Юлічки, дивись, гарненький який.
Юлечка зробила.
Все дуже гарно.
Да, Ромка, да, ти теж хочеш робити?
Ти що?
Ну, ти теж.
Може, її на стільчик туди і буде трошки видніше. Попробуй.
Ти поміститься.
Все, приступаємо далі. Ну, ось так і проходить наш вечір. Ліпимо, спілкуємося, насолоджуємося процесом, нікуди не поспішаючи. Спеціально вже поробили всі справи, щоб ввечері спокійно посидіти, поліпити нам пиріжки. А я тим часом хочу трошечки з вами поспілкуватися. І, кажучи чесно, я вже за вами засумувала, засумувала на, на, за тим, щоб знімати відео, щоб щось вам показувати, мотивувати себе, також мотивувати вас, тому повертаюся. Якось не було в мене натхнення, не було мотивації мені до зйомок. Так буває, а ще плюс е, хочу поділитися з вами приємною новиною, чим саме я і займалася цими днями, це я проходила навчання. Здійснюється моя мрія, про яку я дуже давно мріяла. Я хочу отримати водійське посвідчення. І ці дні я посилено навчалася, вчила правила дорожнього руху і здавала е, теоретичний іспит. До речі, в нас в Україні, можливо, хто не знав, є такий закон, що можна вчитися самому вдома без автошколи саме теоретично, тобто теорію. Самі правила можна вивчитися і приходити здавати у сервісний центр, у МРЕО. По самопідготовці. Я так і скористалася цим, вчилася багато по Ютубі, багато що Саша пояснював, також в телефоні собі закачала програмку і там проходила іспити, вже готувалася так. І в мене все вийшло. Я підготувалася, і ми на днях їздили здавати тести, і я здала. Там дається двадцять запитань, двадцять хвилин, допускається лише дві помилки. Якщо третя, то ви не здали, через десять днів можна знову перездавати. Але я не зробила жодної помилки, все здала з першого разу, і я цьому дуже щаслива, безмежно рада. І тепер можна записуватися в автошколу, тому що практичне водіння потрібно обов'язково вже записуватися в автошколу, їздити з інструктором по місту, навчатися практично, і тоді можна буде здавати вже практичний іспит.
А тато зробив вам сюрпризик. Хто хоче пити?
Я.
<laughs> Да, пий. Тато тримає.
О, ти хочеш пити? На. <laughs> На, пий. Замазурка. Все? Мама хоче?
Тася.
Що там?
Тата ще мені треба.
Серветочкою.
Давай. Ой.
Ой.
Ой. Сідай, гарно, сідай.
Бачиш, мам?
Угу.
Ось таке осталось.
Ложи з краєчку, ще потім будеш брати. Угу.
Мам, ти сказала, що хоч можна робити.
Угу.
Я лише вирішила квіточку зробити.
А що ти ще будеш?
Мам, треба чисто мазати.
Ну да.
Так, тісто. Так, що тут ще ми зробимо?
Старатися треба гарно.
Сердечко.
О, все.
Ну, а ми продовжуємо далі. Пиріжки вже наліпили, дівчата змащують яйцем і будемо їх випікати. Тому, хто також бажає і дуже давно мріяв, а хвилюється, чи у вас все вийде, все вийде, скористуйтеся цією можливістю, що можна навчатися вдома і можете пробувати і здавати теоретичний іспит. А мені тепер успіху, щоб гарно навчитися водінню, здати практичний іспит, за який я дуже сильно хвилююся, чи в мене все вдасться, але думаю, що все вдасться. Не таке воно страшне, як здається. Страшне, поки нічого не робиш. А як починаєш щось робити, вчитися, є й хвилювання, але нічого страшного, все получиться і також у вас. Тому, дівчата, хлопці, не хвилюйтеся, пробуйте. Мені вийшло, обійшлося це просто триста гривень і все, я більш нічого не купувала, але обов'язково потрібно мати ще медичну довідку. Медичну довідку, паспорт та ідентифікаційний код. І все, приходите, кажете, що ви по самопідготовці і пробуєте здавати Все, все помазали.
Іспит.
Цю красоту відправляємо. А це ось що в нас вийшло. Трохи зарідке, зарідкий сир був. Треба сухіший сир, але то не страшно, і він порозпливався.
Що я папа, що мама.
Воно зараз захолоне і буде смачно. Головне, що смачно. Правда, малята?
Угу.
А я теж так кажу, це не головне. Так, візьмемо красиву тарілку. Так, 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 так. О, такі булочки.
О, я гарний даже.
М.
О, бачиш, які гарні. Не все так страшно. Таке буває, трохи сир треба або яєць ще туди додати.
Да, да.
Я то щось крохмалю дала, але не хотілося багато. Угу.
Ну, пироги такі нормальні. Взяв одного і наївся.
Угу. Пироги ще. Що, смачно? Давайте поприбираємо там їдальню столика, зробимо чайок і будемо тоді чаювати, добре?
Ага. Да.
Давайте всі разом домовилися. М-м-м. Смакота, да? М-м.
Я сир мамі їм.
М-м. А сиром тут взагалі. Сир домашній, свіжесенький. Все, ми вже поприбирали, наготували пиріжки, чай зробили і будемо смакувати. Юлічка вже, бачу, попробувала, да? Смачно?
Mm.
Дуже смачні. Вони вже бігали, скубали. Ану, Діночка. Сир є.
Мамо, Яночка мені зробила дирку.
<laughs> Да.
Угу.
М'ягенькі, пухкенькі. Будемо їсточки. Кличемо тата і смакуємо. А ми вже приступили до чаювання. Будемо смакувати нашими пиріжками. Вийшли дуже смачні, домашній сир, е, зроблені з любов'ю, зі своїми дітками, з сімейкою спілкуємося і будемо вже відпочивати. А, до речі, ще трошки помалювали, Юлічка захотіла сьогодні ще помалювати, і будемо відпочивати. Тому дякую вам за ваші перегляди, буду старатися випускати відео частіше, включатися в роботу і тішити вас новими відео, відео, тому що я знаю, що ви чекаєте. Особливо чекають дітки. Ми їздили як на Західну Україну, то в який дім не зайдемо, всі дітки люблять дивитися наші відео, тому це надихає і хочеться далі працювати. До речі, хочу уточнити, чому у відео, де випуск для дітей, немає коментарі, тому що це виключає їх YouTube за для безпеки діток. Тому ось так, якщо ви бажаєте щось написати, але під тим відео не можна, можете написати просто під якимсь іншим, якщо дуже-дуже вкрай потрібно. А так, під остальними, якщо все добре, коментарі будуть включені, ви можете писати. Все, на цьому прощаємося з вами. Всім до зустрічі у нових відео. Пока-пока. Все, ти вже кришу замалювала? Ще двері замалюй.
Ох ти що, яка хатка.
Ще двері замалюєш двері?
Це ти сама малювала?
Мама хатку малювала, Лілечка замальовувала все сама.
А. М.
Ні, доню, двері ось. Ось двері, бачиш? Ось двері, ось.
Я не хочу.
А Юлечка що?
Юлечка малює, і мама намалювала.
Битися не можна, да?
Угу.
М, А що це гріх битися? Чи це добро робити так, як б'єшся? І мама художниця.
Битися то зло. Мама така художниця собі.
А ти реготулька, да?
Така собі художниця. Агу, і слинка тече все. Пиріжки вже допекли, ще трошки помалюємо і вже підемо спатки, да, дітки?
Угу, да, бо мама таке завдання прийшла.
Угу.